Прикручується. От дивіться, чому я обрізаю, тому що я взяв трошки довший і підігнав під товщину цього фанери. І бачите, тут поставив мебельні такі анкера, чи як вони називаються. Вони вбиваються в фанеру і там всередині є різьба. І я і на ці штуки фіксую площадку для сідла. Друзі, отам є болт. Зробив дирку чому? Тому що одну сторону легко закрутити площадки, а іншу, щоб запхати болт потрібної довжини, дуже важко. І потрібно робити отакий отвір під головку болта. Не полінуйтеся, зробіть, буде набагато легше і краще. Друзі, два кріплення для крісла. Потім от, бачите, от такі мебельні анкера, на які кріпиться площадка поворотня. Брав в мебельному.
Потім самі завіси. Самі завіси зроблені з уголка 40 чи 50, не пам'ятаю. 40. А якщо взяти ширший, то буде краще. Хоча того достатньо. Сидуха складається. Ззаді чуть-чуть облегшив, тому що вийшло крісло велике, зручне, але трішки і важке. Ніжка отака, бачите, розширена внизу, щоб опора була краща. Ну, вона і є краща опора. Потім оцей анкер, що я сверлів, засверлював, оце є, він піде вон сюди, бачите, щоб вона від вітру не закривалась, коли ти там собі став, поспінінгував, щоб ноги відпочили. Оце є для того зроблено. Тут різьба, тут я ще зроблю гарну ручечку. Це є раз. І зафіксували спинку. І вона вже не буде падати. Так. Все продумано. Все добре. Так, от, все, вона не падає. І для ножок, щоб оці ножки не складались, отут також є два, бачите? Таких же самих зроблю гарні ручки і буде бомба. Тут я обшию матеріалом все. Щось пофарбую, щось обшию і зроблю м'яку прокладочку. З поролону або є ще краще таке, як поролон. Твердіший матеріал, я його маю. Ось таке крісло, бомба. Я задоволений. Крутиться на 180. Так. Дуже класно. Спинка велика, зручно сидіти. Спокійно собі проходити біля крісла. От. Проходите. І що ще я планую? Я думаю, тут під кріслом зроблю нішу. Ще на завісиках або на цих на болтах, таких же самих під шестигранник, щоб заховати. І буду ставити сюди акумулятор до мотора. Ну, якось так, друзі. Все пересувається. Все дуже класно. Так. По стійкості бомба. От бачите, оце що я вам казав. Засверлював дирку, щоб закрутити кріплення. Повертаєте і кожен болт собі зажимаєте. Потім то поролоном закриється і його не буде видно. От.
Ось така штука. Класно.